Лише двох мільйонерів виявила податкова Івано-Франківська за час кампанії декларування доходів громадян. І все це спадщина. Розпочався процес подання декларацій першого січня цього року. Галина Баранкевич не мільйонер, але деякі статки заробила.
Я думаю, що зараз взагалі всіх скрутне становище, але е, те, що я працюю на державній роботі, е, це відомо всім, але окрім того, у мене є додатковий заробіток е, поконцертний, і сьогодні я вирішила почати з найменшого. Звичайно, це не є величезні колосальні суми, це є мінімум, але е, нехай це також буде моїм внеском для країни.
Декларацію, нагадують податківці, мають надати люди, які отримали доходи у дві тисячі чотирнадцятому році, але не сплатили податки, здавали в оренду нерухоме майно, мали прибуток від цінних паперів, дивідендів чи отримали кошти за кордону. Наразі прибутки задекларувало двісті сімдесят осіб на суму сорок мільйонів гривень.
Ми очікуємо, що ще має задекларувати свої доходи близько сімсот громадян. Ще є час, і ми надіємося, що вони прийдуть і задекларують свої доходи. Але крім того, ми працюємо з тими громадянами, які мали і в минулому році, і позаминулому подати декларації, і не зробили цього. На сьогоднішній день вже подало сорок п'ять громадян таких декларацій, які не отримали доходи і за тринадцятий, і за дванадцятий рік.
сто тридцять осіб задекларували доходи як претенденти на податкову знижку, оскільки оплачують навчання дітей. Кампанія триватиме до першого травня. Громадяни, які не виконують конституційний обов'язок, очікують штрафні санкції.